Всіх радий вітати. Як людина недалека від місцевого самоврядування, я в минулому заступник міського голови і повністю всю реформу децентралізації пройшов від нуля і фактично на атоми розібравши, розумію, як воно працює. І якраз та людина, яка фактично сформувала вперше, мабуть, на території Харківщини, сформувала повноцінний підрозділ, який залучав якраз всі грантові кошти. Воно таке в мене і звучало, що залучення позабюджетних ресурсів. Як завжди, хотілок на мільярд, бюджет на двісті мільйонів, вісімсот мільйонів – це твоя проблема. Я кажу, дякую, я пішов працювати. От. Для чого це співробітництво? От і закон відповідний, який вже закон там фактично. В першу чергу це взаємодія з іншими громадами. Ми ж розуміємо, що можете отримати не тільки фінансові матеріальні речі. От, до прикладу, як зараз в громади Харківщини, по секрету скажу, не скажу куди, але від німецьких громад їде, так, воно беушне, але трансформатори, які дуже зараз необхідні. Оце якраз в рамках цієї співпраці. Воно дуже необхідне, воно зараз вже їде. І питання не тільки в таких речах, що ви можете залучити. Ви можете залучити також знання і досвід, який є в наших колег в інших країнах. І найголовніше, в цій співпраці ви ж впливаєте саме на їх думку, бо давайте будемо відверті, там панують російські наративи, що вони підтримують там в більшості своїй. А ваша якраз співпраця і відкривання їм очей, що насправді тут відбувається, ну це, мені здається, стратегічно важливо. Це дуже важливо, окрім того, тих речей, які є на поверхні. Друга історія. Ми ж розуміємо, що е, ті підрозділи, які, люди, які будуть у вас працювати щодо залучення е, відповідних людей, вони ж також будуть працювати на залучення загалом проєктів, фандрайзинг. Бо це одні й ті ж люди, вони вже мають досвід, вони знають як. І ми законопроектом десять двісті вісімдесят чотири, сподіваюся, також допоможемо вам в тому, щоб ви їх залучили. І вони будуть працювати. Абсолютно погоджуюсь з Віталієм про те, що грошей більше точно не стане. І ви це маєте зрозуміти, що зараз такий час, якщо буде чекати, що країна, тобто держава вам надасть щось, ну, може, щось і буде. Все інше в ваших руках. Децентралізація для того і робила, щоб ви вирішували, що, де, як залучити, як жити. І просто від нас завдання вам допомогти максимально в цьому в законодавчій рамці. Відносно десять двісті вісімдесят чотири, від того, що яка є зараз є модель. Дивіться, зараз якраз іде процес подання правок. Якщо у вас є бачення, от ви бачите, що має бути так, окей, надсилайте, я якраз звернувся в себе в Фейсбуці, у кого є бачення і пропозиції, надсилайте, ми розглянемо, будемо це проговорювати. Ми сядемо, будемо прямо брейншторм, що, як правильно, ефективніше зробити. Тому тут прям кидаю м'яч на вашу сторону, сторону поля, що подумайте і надсилайте нам ці пропозиції. І останнє на завершення.
І відносно цього підрозділу, підрозділу, який буде займатися і фандрайзингом, і співробітництвом, все інше, який буде залучати ваші додаткові можливості. Зрозумійте, більшість з вас тут очільники або в керівництві відповідної громади. Якщо ви це не зрозумієте, на найближчих виборах, які будуть вже ось-ось, це зрозуміє ваш суперник і залучить ці команди, і виграє, і він прийде і буде все це робити. Тому це в першу чергу і вам політично, і для громади необхідно просто життєво. Дякую.
Е,